Громади прописують це по-різному. Яким чином людина приєднується: через хрещення, через конфірмацію, через обрізання, через молитовну формулу, також вирішує сама громада. Далі. Коли це питання обговорювалося на засіданні комітету з питань культури і духовності, там були представники різних релігійних організацій, і, звичайно, що кожен з них приміряв на себе цю ситуацію. Тому відбулася дискусія, і в ході дискусії було вироблено формулу нової редакції цього закону, так, в якій, тобто в редакції ми будемо виносити його, комітет буде виносити на пленарне засідання. Там йдеться про те, що рішення зборів членів громади затверджується, по-перше, особистими підписами з указанням, з визначенням паспортних даних і затверджується керівним органом громади. Тобто розмови про те, що будуть люди в камуфляжі, значить, щось там забирати, відбирати, це анекдот. Передостаннє. В Московський патріархат, вірніше, Московська патріархія, як канцелярія, вона не зацікавлена в не то, що в переходах, вона не зацікавлена в будь-якому обговоренні цього законопроекту, вона зацікавлена виключно в політичній акції, виключно і повністю. Інакше б патріарх Кирил не перебрехував, пробачте, цей законопроект, і інакше б про нього не йшлося так, як воно йдеться. До мене, наприклад, позавчора телефонував митрополит Української православної церкви Московського патріархату і мав зі мною бесіду, з якої, тобто бесіди, я з'ясував, що він абсолютно не знайомий з змістом. А якщо, пробачте, якщо ми зараз спитаємо тих людей, які приїхали, вони абсолютно не знають, про що цей законопроект. Їм просто сказали, що йдеться, їх виганять з храмів, вони будуть служити просто неба, в холщових сорочках, на дерев'яних чашах, їх загонять в катакомби і так далі, і так далі. І вони ганимая церковь, про що дуже просить патріарх Кирил, щоб збиралися відомості про гонення на православних в Україні. Я хочу принагідно, оскільки тут багато журналістів, сказати, що ганимая церковь за 3 роки отримала понад 200 гектарів землі від держави. Понад 200. Це приблизно стільки землі, яких достатньо, щоб розташувати 5 держав Ватикану. 5. Отримала сотні тисяч гривень на ремонт своїх приміщень.
Сотні храмів в користування або у власність і так далі, і так далі. Тобто, ну, про дискримінацію ніяку не йдеться з одного боку, з іншого боку, церква ця користується так, як і всі інші релігійні організації країни, пільгами, половину тарифу на газ. Ця погана влада за 3 роки зробила те для релігійних організацій, що не робилося впродовж 25 років, і про що церкви просили впродовж 25 років. Дозволити церквам відкривати школи, дитячі садки і університети загальноосвітні. Дати їм можливість здійснювати військове і в'язничне капеланство. І військове, і в'язничне здійснюють тепер. Далі. Визнати богослов'я науковою дисципліною, визнати дипломи богословських навчальних закладів і так далі. Все це було зроблено.
Як ви розцінюєте оцей такий досить масовий?
Я розцінюю це як політичну акцію, і про це постійно, якщо ви читали так званий Фролов Лікс, то ви бачили, наскільки глибоко інтегрована Московська патріархія в дестабілізацію ситуації в Україні, наскільки глибоко її функціонери брали участь в тих заворушеннях, які мали місце в Одеській області, в самій Одесі, і на що вони скеровуються в нашій країні.